Я скажу так. Проблема серйозна, з нею зараз намагаються впоратися сили оборони, її не варто недооцінювати. Труби теж свою роль, вочевидь, зіграли, якими росіяни зуміли. Вони не саме місто Куп'янськ пролізли, це теж треба розуміти, не в саме місто Куп'янськ. Труба, про яку йшлося у постах Deep State останнім часом, вона пролягає від Лиману Першого, це лівобережжя річки Оскіл, до села Радьківка, це правобережжя річки Оскіл. Радьківка на північний захід розташовується від Куп'янська, і ось там противник акумульовував вже впродовж тривалого часу свої, свої війська, якими він доходить до е, позицій вже у місті. Ця інфільтрація в тому числі якраз таки трапляється зараз, це основний їхній метод е, з переодяганням у цивільне населення, тому що надзвичайно, ще раз повторюся, складно. Ну от як ви от собі уявіть, кожен з нас, уявіть собі, як ви виявите, це людина цивільна чи це людина військова, яка переодягнута в цивільний одяг. І що? Лупити дроном по цивільному, ну це не стиль Збройних сил України. А рішень про те, щоб примусово евакуювати цивільне населення, їх просто-напросто не існує. Це не питання місцевих громад, їх просто не існує цих рішень. Немає механізму, юридичного механізму немає для того, щоб взяти ось так людей і відселити. Вмовляння не працюють. І не вмовляннями єдиними, тут же ще треба бюджетами. Тобто, куди ці люди можуть поїхати, де вони можуть жити, в яких умовах вони будуть жити, що їм пропонує держава. Це популістичний буде виток таких розмов з мого боку, але ну, по факту корінь проблеми в цьому є.